Благодійний ярмарок розпочався опівдні. Вхід сюди коштував п'ятдесят гривень. Відвідувачам пропонували придбати одяг, авторську кераміку, ковдри та подушки, швейні вироби та крем-мед.
У нас сімейна пасіка вже більше п'ятдесяти років. Чому вирішили? По-перше, хотіли підтримати центр, тому що там довго працювала моя мама, нам, ну, і дітки нам знайомі, і сама іпотерапія, тобто маємо уявлення, що це.
Участь у ньому взяли працівники центру, підприємці та місцеві майстрині. Всього близько сімдесяти людей.
Е, Наша локація сьогодні називається «Зіркова лавка». Е, Тут представлені ло- е, лоти видатних спортсменів. Це футболіст Ілля Забара. Сьогодні представлена футболка його із ем, автографом. Е, Також ем, представлені е, нагороди ем, Семеренко, біатлоністки, е, пазли, е, медалі, е, книга «Родове дерево». Одна із е, експонатів нашої лавки – це а, дуже гарна сукня Ольги Сумської. Вона теж приймає участь в нашому, в нашій благодійній акції.
Е, Ми продаємо прянички та глиняні сердечка, які діти зробили своїми руками. Творимо добро для того, щоб дітям було краще.
Там приобрету пряники.
Там придбаю пряники, там придбаю мед. Маю надію, дітям це допоможе.
Майстриня Світлана Калашник займається пошивом різних речей. На благодійному ярмарку продавала гаманці.
Це можуть бути будь-які аксесуари від звичайної захисної маски для обличчя, яка нині дуже актуальна, до чогось більш творчого. В моїй родині є сестра з епілепсією, вона має інвалідність і тому має, мама не має змоги працювати як звичайні люди, скажімо так. Тому ось так з натхненням з'явилась така справа.
На благодійній ярмарці всі, хто має можливість, предоставляють сертифікати. Це стоматологи, юристи, майстер-класи, психологи, всі долучаються. І коли ви купляєте майстер-клас, якийсь сертифікат, ви оплачуєте п'ятдесят відсотків сертифіката кошти, які йдуть в скриньку волонтерів.
Поряд із ярмарком тривала інсталяція. Людину відокремлювали від усіх за допомогою ширми, вмикали у навушниках запис із образливими і навпаки словами підтримки. Після чого учасник мав відтворити свої емоції на папері.
У рамках проєкту «Твори своє» ми з колективом колег-дизайнерів, архітекторів вирішили зробити інсталяцію, яка б транслювала проблеми несприйняття суспільством людей з інвалідністю чи людей, які відрізняються від нас. Тому мета цієї інсталяції – показати негативні і позитивні враження від емоцій, які люди, люди дарують іншим.
Відділення іпотерапії, лікування за допомогою верхової їзди розташоване у селі Рибці Сумського району. Там проходять реабілітацію діти з інвалідністю. Катання на конях та заняття з реабілітологами – частина програми покращення стану пацієнтів. Наразі павільйон, де проходять заняття, потребує реконструкції. За словами Світлани Волик, на це потрібно близько п'яти мільйонів гривень.